Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас про баклажани в тепличці, про те, чому опадають квіти, чому відбувається погане запилення і як зарадити цьому моменту. Ну, по-перше, баклажан, як і томат, в принципі, рослина самозапильна. Тобто на квіточці є і тичинки, є і пестик, відповідно, сама квітка може сама себе запилити в тому випадку, якщо пилок з тичинок попаде на той пестик. В умовах відкритого ґрунту все набагато простіше. Є хороший ток повітря, є багато комах, котрі перелітають з квітки на квітку і в такий спосіб запилюють рослини. В теплиці може відбуватися трішки інакше. В теплиці може бути опилення погане. Відповідно, і зав'язувати баклажани будуть погано. В конкретно моїй ситуації що відбувається? Теплиця у нас перший раз, вперше. Баклажани, от уже хочу вам показати, вже зараз у нас 15 червня сьогодні, баклажани вже, напевно, сантиметрів по 80 на зріст мають. Достатньо загущені посадки. Чого так вийшло? А того, що розсади виросло більше, ніж було потрібно, і я вже посадила, як посадила, як буде, так і буде. І що я помітила? Хоча, в принципі, ряд баклажанів з перцями якраз навпроти вікна, і з того боку там двері, тут постійна вентиляція, все рівно є моменти, що квітки не зав'язані. Чому? Тому що току повітря все-таки мало. Що ж робити? Робити дуже просто. Взяти звичайну кісточку. У мене це кісточка для макіяжу, для помади, скажу я вам так. Можна взяти таку для малювання, будь-яку. Головне, щоб вона була м'якенька, не синтетична, от щоб вона була натуральна. Що будемо робити? Ну, для початку хочу вам показати, дивіться, ось квітка, не ця, ось, о. Значить, ось це була квітка, котра не запилилась, відповідно, вона просто всихає. Ця тут, напевно, запилення є. Що ж нам робити? Ось яка у баклажана велика квіточка. Ось тут тичиночки, всередині там є пестик. Просто кожну квіточку отак з тичиночок на пестик будемо робити опилення. Зробили. Беремо наступну квіточку. Тут уже, напевно, опилення відбулось.
Але все рівно ще раз зробимо. Ось є дві квіточки, котрі не так давно розквітли. Ось пестичок, ось тичиночки. Так само робимо. Дану маніпуляцію бажано робити зранку, тому що баклажан – це рослина сімейства пасльонових, така сама, як і перець, така сама, як і томати. От, відповідно, пилок визріває вночі, і бажано це робити в першій половині дня. Ну, не то, щоб в першій половині, навіть от з самого ранку бажано, 6, 7, 8 година. Ось так відбувається запилення. З квіточки на квіточку, з квіточки на квіточку. Навіть якщо у вас тільки одна рослина баклажана, от, наприклад, хтось собі хоче виростити на підвіконні, точно в такий спосіб запилюється і на підвіконні. Тобто там, де немає комах, там бажано робити отакі маніпуляції. І буде врожай. Не обов'язково ми повинні перепилювати з сусідньої рослини на рослину. А навіть якщо у нас ростуть, наприклад, от в теплиці ростуть різні, різні сорта баклажанів, ростуть білі, там полосаті, сині. Якщо ми раптом після синього баклажана будемо запилювати білий, це не означає, що там на білому баклажані виростуть сині плоди. Ні, жодним чином. На кожному кущі виросте саме той баклажан, котрий був зазначений на упаковці і котрий ми очікуємо. А якщо вже будемо ми робити отаке перезапилення сортів і візьмемо з тих уже перезапилених плодів насіння, от тоді вже з того насіння буде відбуватися, ну, умовно кажучи, не мутації, але перезапилений буде результат. Ось така, друзі, історія. Іду я зараз працювати бджолою, а вам гарних врожаїв, гарних смачних баклажанів і всього найкращого.